Доброго дня. Сьогодні у нас в студії Володимир Медіа голова міської добровільної організації «Спілка Чорнобиль» Світлана Анатоліївна Бугайчук, її заступник Сергій Тарасович Чавлюк, який також очолює фонд «Інваліди Чорнобиля», та вдова ліквідатора аварії на ЧАЕС Марія Володимирівна Каленик. Сьогодні ми говоритимемо про те, як спілка готується до відзначення 30-річчя з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції, про те, як сьогодні живеться чорнобильцям, які проблеми найбільше їм допікають. Ну от для початку, Світлана Анатоліївна, чим сьогодні живе спілка чорнобильців у місті?
26 квітня нинішнього року все людство, мічене уламками Чорнобиля, буде відзначати 30-річчя аварії. Наша Володимир-Волинська міська спілка на сьогоднішній день нараховує 78 членів. Серед них це в основному ліквідатори і 11 жінок-вдів, тобто дружин померлих ліквідаторів. Чим живе спілка? Якщо мовити одним словом, то спілка живе проблемами. 30 років пройшло з моменту аварії. Якоби на задній план, взагалі, на задній план життя, на задній план нашої влади відійшло питання Чорнобиля. Потихеньку починає тихіше згасати зірка, не зірка, а свічечка Чорнобиля. Тобто нас стає все менше, менше люди гинуть, помирають від хвороб, від безпорадності в теперішньому світі. Того, що люди, які були на ліквідації, а люди були різних професій, починаючи від будівельників, медиків, військових, мирних професій, вони всі тепер стали ліквідаторами, тобто набули такої так званої професії ліквідатор. З чим вони сьогодні стикаються? Стикаються тільки з проблемами і безпорадностями. Навіть стоїть питання про те, що частина людей до сьогоднішнього дня не можуть мати посвідчення ліквідатора. Тобто вони в певний період були на ліквідації. Це, зокрема, стосується військових. Вони були на ліквідації. В силу певних причин тоді ніхто не думав, ніхто якби не акцентував уваги на те, що повинні бути збережені будь-які записи, будь-які довідочки, будь-які посвідчення, будь-яка інформація про момент ліквідації, і воно якби відійшло на задній план на той момент. І тепер люди як наче не мають підстав, вони якби немає фактів, немає доказів, знищені архіви. І людина не може доказати оточуючим, людина не може доказати державі, що вона була безпосередньо на ліквідації. Звичайно, А якщо людина не має підстав для посвідчення, звичайно, вона втрачає ті останні крихти, які держава дає на сьогоднішній день. З кожним роком вона підбирається, тобто держава, з кожним роком вона до нас підбирається все більше і більше і починає відщипувати ті маленькі крихти, які були, допустимо, надані нам. Наче так, Чорнобильський закон існує на сьогоднішній день, його ніхто не відміняв, але в силу певних причин він просто призупинений, він частину від них призупинений в певних причин, що немає, здебільшого все впирається в кошти. Немає коштів, не залежені в бюджет, і закон є, так, його ніхто не відміняв. Наче, якщо говорити про те, що на сьогоднішній день чорнобильці взагалі залишилися без пільг, ми цього не можемо сказати. Але якщо так розібратися в повному обсязі, то фактично тільки частиночка лишилася того, ті крихти, які ми маємо на сьогоднішній день. Люди в відчаї, люди зневіряються і та, по-перше, і роки вже беруть своє. Це на сьогоднішній день середній вік ліквідатора – це понад 60 вже, ну, 60 в основному років. Так що люди вже і, якби, і вік вже, ну, не дозволяє триматися на плаву. І через те, напевно, що от і створюється на сьогоднішній день, от створюються такі спілки. Створюються такі спілки того, щоб об'єднати людей, підтримати їх, якось згуртувати, вселити якусь маленьку, маленьку живиночку оптимізму для того, щоб людина могла чіплятися за життя і давати собі раду.
Ви згадали, Світлана Анатоліївна, про пільги. Які пільги, ну, залишилися всі, я так зрозуміла, да, пільги? Чи частину скоротили, чи...
Частину пільг, безумовно, скоротили. Ну, на сьогоднішній день будемо говорити так, що якщо людина має першу категорію, допустимо, а перша категорія – це вже у ліквідатора, який має інвалідність, то ще він якось в якійсь мірі може звести кінці з кінцями, там ще трошечки більший спектр. Чуть-чуть вщипнули другу категорію, забрали пільг. І фактично зовсім без пільг лишилася третя категорія. Там навіть якщо на сьогоднішній день є така пільга, як відшкодування ліків по безоплатному рецепту, то для того, щоб цей рецепт був виписаний, людина повинна принести, ліквідатор третьої категорії, зокрема, повинен принести в лікарню лікарю, показати довідку про доходи. Ну це ж абсурд, це ж смішно.
Угу. Ну, а як ситуація з житлом?
З житлом це взагалі катастрофа. Катастрофа. Взагалі житло, ну, будемо казати так, якщо брати в середньому по нашому місту, то ліквідатор в нашому місті отримав квартиру в 2008 році. Це останній ліквідатор. По Волині в області останні квартири були надані, були видані в лютому 2013 року. Було видано вісім квартир було видано, і що характерно, що ці квартири були видані ліквідаторам області, і не тільки нашої області, а й інших областей, у новозбудованому будинку в нашому місті.
Тобто інші ліквідатори з інших областей отримали житло в нас, а наші Володимир-Волинські, які стояли, того що область мотивує тим, що це отримують люди, які стояли, ну, набагато раніше, допустимо. Але що якби прикрий і болючий факт той, що на сьогоднішній день та квартира жодна не заселена. Вони видані, оце вже 3 роки, вони просто видані, вони якби видані ордери, але в тих квартирах ніхто не живе, це будинок по Драгоману.
А <clears throat> серед ваших чорнобильців є люди, які мають проблеми з житлом, так?
Звичайно, в нас при міськвиконкомі є черговість, яка безпосередньо, які наші ліквідатори стоять на черзі, і тут своя черга, а в області якби реєстр черговості є свій. Тобто, якщо ми Володимир-Волинську людина стоїть перша на черзі, ну, то там вона може стояти якась там 300 чи 200, там якась 19 і так далі.
Чи є серед ваших членів спілки люди, які беруть участь в АТО? Зараз це така наболіла тема. Я знаю, що був чоловік, якого ви проважали, так?
Так, у нас в зону антитерористичної операції був, ну, якби
мобілізований.
Мобілізований, так. Пасічко Петро Миколайович, це є член нашої спілки, відносно молода, молода людина, яка працює викладачом в агротехнічному коледжі. Але Богу дякувати, все, він повернувся до родини, до роботи і на сьогоднішній день якби займається своєю безпосередньою роботою. Але на сьогоднішній день якби в зоні перебувають вже діти наших ліквідаторів. Це син Богдана Курилюка Микола, потім двоє синів Володимира Мориса. Троє молодих мужчин, якби наші діти вже фактично.
Ну, тепер звернемося до наших гостей. Марія Володимирівна, ви вдова ліквідатора, так?
Так.
Хотілося б більше почути про вашого чоловіка, в якому році він був на ліквідації аварії. Ми так зрозуміли, що його вже немає серед нас, в якому році він пішов від нас. Ну, так кілька слів, щоб ми знали про.
Ну, він пішов у 86-му році, в маї місяці, півтора місяця був, повернувся, работав. В 92-му, 96-му році. Короче, 1 жовтня буде 5 років, як його вже немає. Ну.
А що він вам розповідав про свою...
Ну, він був такий, що він мало що розповідав. Був такий замкнутий, воєнний був. Он все казав: «Нащо воно тобі знати?»
Меньше знаешь, лучше спишь.
Я знаю, що він повернувся тільки з Афганістану і одразу його направили туди, так?
Да. Він повернувся з Афганістана і сразу його відправили в Чорнобиль.
І за всі ці роки він жодного слова про Чорнобиль вам нічого не розказував?
Ні, він нічого не розказував. Він був такий, що...
А як це відобразилось на його здоров'ї?
Ну, конечно, він ще работав в лісхозі водителем. 16 років проробив, но здоров'я у нього вже не було. Він з Афганістана приїхав і вже був больний. Ну, тяжко, конечно, ну, мирились, крепились, терпели.
Ну, а сьогодні держава дбає про вдів чорнобильців? Адже вам, як нікому, треба підтримка.
Ну, потрібна підтримка, ну, я тільки звертаюся до Світлани Анатоліївни, а так я ні до кого не зверталась. Ну, міська влада нас теж не забуває, вдов. І на День Афгана нас збирали, і на День Чорнобиля. Їм теж дякуємо.
Самий прикрий факт — це той, щоб людина, вдова, могла отримати якісь крихти від держави, вона спочатку повинна доказати державі, що вона є вдова ліквідатора аварії на ЧАЕС. Це мало того, що вона втратила близьку людину, що вона втратила свою половинку, вона має зібрати купу паперів, купу бюрократичної бумаг і доказувати державі, що її чоловік помер саме від того, від ліквідації, і вона є безпосередньо його якби дружиною. Ну це ж абсурд. Ця людина була на ліквідації в 86-му році. Невже це мало сказано про те?
<clears throat> Вам, як голови спілки, часто доводиться допомагати своїм підопічним оформляти оці правильно документи?
Постійно, постійно. Того, що коли людина втрачає близьку людину, коли дружина втрачає свого чоловіка, вона і так би, здається, світ рушився для неї. І вона потім починає збирати оці папери. Ну, це, по-перше, біль, біль душевна, біль фізична. І оця бумажна волокіта, вона настільки затягує, що це взагалі, це не кожна витримує. Це якщо людину, це людину мусиш постійно підтримувати, що вам треба це зробити. Там, от, допустимо, Марія Володимирівна, ви мусите, ви зобов'язані це робити. Ну такий устрій, що ви мусите це доказувати державі і всім тим бюрократам, що ну от так, бо інакше ви не будете мати тих, ну, тих капельки, отих пільг і отої державної допомоги. Якщо людина, значить, вона от доказала, що його смерть пов'язана, що вона є вдовою ліквідатора померлого, якого хвороба була пов'язана з ліквідацією, тоді вона отримує посвідчення вдови. І лише тоді вона може йти в якісь державні наші інстанції і про щось говорити, про себе заявляти. І тоді держава зробить свій жест такий і от дасть якусь ту краплю.
<clears throat> Ну, вже лічені дні залишаються до відзначення 30-річчя з дня ліквідації. Як плануєте відзначати? Можливо, вже, ну, зазвичай і міська, і обласна рада згадують про чорнобильців саме перед такими датами. Можливо, вже у вас є якісь запрошення на якісь офіційні заходи. Хотілося б з цього приводу більше почути.
Так, в квітні місяці, значить, ми наприкінці цього місяця ми будемо відзначати 30-ті роковини. Звичайно, розроблені заходи, певна низка заходів, але прикрий той факт, що чи очікувалося набагато більше, по крайній мірі, хоча б з області. Ну, але область обмежилася тільки заходами, які будуть проведені 22 квітня в будинку просвіти в Луцьку. Це фактично якби вечір реквієм і там декілька всього лише нагород. Лише декілька нагород. І тому ми сконцентрували весь спектр заходів на місці. Разом з владою ми розробили, з управлінням праці, з міською владою ми розробили низку заходів, які будуть проведені. Тобто 20, 24 числа ми постараємося об'їхати всі могили померлих ліквідаторів, положити квіти. Це буде в неділю. А в вівторок, вже безпосередньо 26 числа, ми збираємося об 11 годині в Миколаївській церкві, відбудеться панахида по померлих ліквідаторів. Потім покладання біля пам'ятника «Пам'ятай Чорнобиль», який, до речі, був збудований 5 років назад з ініціативи спілки при підтримці громади міста, при підтримці міської влади цей пам'ятник був збудований. І хочеться зараз слова вдячності безпосередньо сказати нашому підприємцю з нашого міста, це Віктор Володимирович Корнелюк, який своїми руками створив оцей пам'ятник. От, звичайно, допомагала, збирали кошти вся громада міста, всі, і пам'ятник був збудований. Покладання квітів відбудеться до цього пам'ятника, і потім ми покладання квітів до алеї померлих в зоні АТО наших бійців, і потім такий вечір реквієм відбудеться в культурно-мистецькому центрі, де буде проводено нагородження безпосередньо і відзначення от такого нашого, якби, такої нашої сумної дати.
Угу. Ну, напередодні такої сумної дати хотілося б, я думаю, вам всім згадати людей, які були причетні до створення спілки.
До вас, Сергій Тарасович, я думаю, що ви всіх тих людей пам'ятаєте, більша частина вже з них покинули цей світ.
Так.
Що ви можете сказати про них?
Ну, серед засновників <clears throat> Володимир-Волинської міської добровільної організації «Спілка Чорнобиль» були такі люди, як Герес Віталій, Баковський Микола, Ігнатенко Олександр. <clears throat> Всі ці хлопці пройшли Афганістан. І буквально за місяць-другий вони були направлені на ліквідацію після повернення з Афганістану <clears throat> в Чорнобиль.
Всі вони були в 86-му році. І всі вже на сьогоднішній день є покійні.
Нікого вже з них немає живих. Вони зробили великий внесок в становлення, в розвиток організації. Ну, вічна їм пам'ять. І, як кажеться, зроби добро, забудь про це. Але пам'ятай, хто зробив добро для тебе. Хочеться згадати добрим словом людей, які підтримували організацію на протязі її діяльності. Це в першу чергу можна таких відзначити людей, як Валерій Діброва, Олег Васильович Барбалюк, товариство «Григор Холдинг», підприємство БРВ Україна, Микола Юнак, Валентин Юрковський, Суспільна служба українців Канади міста Гамільтона. Можна, там перелік людей і підприємств, ну, біля сотні, я вам скажу. Ну, люди допомагали чим могли і ставились з розумінням до проблем Чорнобильської організації і самих людей цих. Світлана Анатоліївна може доповнити.
На сьогоднішній день, да, коли не звернешся, це, ну, якби жоден наш захід не обходиться без Максима Клим'юка. Це така добродушна, мила, молода людина, яка, от, можливо, навіть сам він ще не знає, як він вирішить це питання, але в нього відразу: ми, звичайно, вам допоможемо. Так же само і Андрій Принда, так же само і Анатолій Ревін.
Руслан Мороз і Кошельник Валентин, його підприємство.
Можна додати ще тих людей, які допомагали нам проводити вечори і реквієми, і новорічно-різдвяні свята. Наталія Авдієнко, Андрій Йосипович Шоцький, Лариса Кулікова.
Культура наша. Да, ну і звичайно, все нічого, жоден би захід нас би не обходився без Лариси Володимирівни. Вона до кожного, то зараз навіть на сьогоднішній день вона вже вийшла з відпустки, мається на увазі, попередньо вийшла з відпустки для того, щоб вчора зібрала, буквально вчора було засідання оргкомітету, вона кожну годинку, кожну хвилинку ми прорахували, що за чим, як, вона все взяла на свою відповідальність. І коли от зустрічаєш, коли відчуваєш підтримку таких людей, то воно здається, що от якби хочеться і якби у відповідь щось своє зробити, якусь добру справу і чимось допомогти місту. Так на сьогоднішній день ми якби як спілка, вона все-таки живе проблемами міста і в якійсь мірі трошечки вносить свій вклад якби в доброчинність.